Доброго дня, шановні пані та панове, презентую вам чудовий будинок, окремо стоячий будинок. Це приватний будинок в центрі міста, в Вінниці, по вулиці Отамановського, п'ятнадцять. Маємо три повноцінних кімнати, широкі коридори, гарне оздоблення. Бачимо кругом дерево, кругом вагонка. Сирості взагалі немає. Є величезні привілегії в цьому будинку. Це енергонезалежність. В першу чергу чому? Тому що, окрім того, що тут газовий котел, тут ще є прекрасний камін. І так, почну я цей відео рум-тур з першої кімнати. Це камінна, або ж перша житлова кімната, або вітальня, як хочете, так і називайте. Бачимо, яке гарне стильне оздоблення зроблене. Ось. Опа, як, які класні відчуття. Е, значить, маємо камін. Тобто взимку ніколи не буде холодно, завжди зможете погрітися, навіть якщо буде блекаут. Всі меблі, які тут залишаються повністю. Ось така перша гарна кімната. Тут у нас вікно, тобто всі кімнати з вікнами. І також в будинку є своє бомбосховище, яке я вам покажу в наступному відео. І так, маємо наступне. Вхідні двері. Все у нас зроблено з натурального дерева. На підлозі плитка, в кімнатах паркет. Першу кімнату показав. Далі йдемо по широкому коридору. Бачимо, тут у нас шістдесята шафа стоїть і тут великий прохід. Ви як будете купувати, заберете її і поставите на любе для вас удобне місце. Зручне. І так, кімната номер два. Перша кімната у нас була шістнадцять квадратів з каміном. В цій кімнаті дванадцять з половиною квадратних метрів. Також оздоблено все вагонкою, на підлозі паркет. Ось так виглядає. Є шафа купе, є робочий стіл, є гарна шафка і диванчик. Так, висота до стелі орієнтовно два п'ятдесят. Ось, йдемо далі. На коридорі також бачимо, що присутні вікна. Тобто на коридорі тут також світло вдень. Далі попадаємо в ще одну спальню. Вона не проста спальня. Це спальня з своїм власним санвузлом, тобто кімната господарів. Тут також дванадцять квадратних метрів, не враховуючи санвузол, і окремий санвузол. Маємо унітаз, маємо умивальник з дзеркалом, маємо душову. Ось так це все гарно виглядає. Йдемо далі. Попадаємо з вами ми на кухню. Кухня компактна, але в принципі все є, всього достатньо. Маємо робочу зону Г-подібну, маємо двохконтурний котел, маємо також і кладову на кухні, в якій можна розмістити все, що вам треба і все, що не треба. Вона орієнтовно три квадратних метри. Так, про кухню я розказав, три кімнати показав. Показую наступне, це санвузол.
Ось тут у нас знаходиться санвузол. Санвузол просторий великий. Маємо умивальник, дзеркало, пральну машину, ванну, біде і унітаз. Ось такий гарний у нас санвузол. І так, три кімнати показав, два санвузли показав, кухню показав, коридор показав і показую вам дворик. Ось тут у нас прекрасна зона для барбекю, тобто можна розмістити е, чудовим, чудовим таким способом або П-подібну, або е, альтаночку поставити в будь-якому разі. Це все можна реалізувати. Тут буде барбекю. Тут чудова зона, де знаходиться квітник, де ростуть троянди і виноградик. Тут є місце, можна зробити гарний басейн. Орієнтовно сюди можна вмістити басейн е, вмісткістю до тридцяти кубічних метрів води. Ось також усі, з усіх сторін є підхід до будинку. Е, маємо гарні насадження по периметру. Це все буде в наступному відео, тому е, чекайте наступного відео, воно буде за декілька днів. А всім, хто зацікавився, е, пишіть, дзвоніть, залишайте коментарі. Е, це у нас будинок сімдесят шість квадратних метрів в центрі міста, в центрі міста Вінниці, по вулиці Отамановського, п'ятнадцять, енергетично незалежний, тому що має газове опалення і має свій особистий камін. Також маємо чудовий підвал, який ви побачите в наступному відео, і гарне горище з висотою до двох метрів. Тому всім бажаю Божого благословення, гарного дня, прекрасного настрою і швидкої нам всім перемоги.